Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, доєднується до нашого ефіру. Вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, певно, попросимо про, про те, аби ви описали оперативну обстановку на вашому напрямку впродовж останньої доби і що зараз там діється, це буде перше питання.
У нас залишаються два активних напрямки – це Бахмутський, Лимано-Куп'янський напрямок. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, за всю добу ворог двічі в районі Синьківки намагався атакувати наші позиції. Активно використовував авіацію, штурмову авіацію, вісімнадцять авіанальотів здійснив. чотириста чотири рази наніс удари різними типами артилерії, від мінометів до реактивних систем залпового вогню. Під час відбиття ворожих атак сорок один окупант знищений, сто дев'ять зазнали поранень, знищений ворожий танк Т сімдесят два, чотири бойові машини піхоти Б М П один. Що характерно на цьому напрямку, ми бачимо, що ворог застосовує багато застарілої техніки. Б М П один – це стара модель, яка до війни була знята у ворога з озброєння. Також бойова машина десанту, гаубиця Мста-Б і безпілотний літальний апарат і два баражуючі боєприпаси типу «Ланцет». Також три польові склади боєприпасами, вісім вантажівок. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, тут е, ініціатива залишається за, за силами оборони України. Ворог чинить опір е, нашим діям, п'ятсот вісімдесят три рази наносив удари по, по нашим позиціям артилерії. Загалом відбулося сім боєзіткнень, в яких двадцять п'ять окупантів знищено, дев'яносто сім поранено, знищено вороже Б М П, е, е, самохідний двісті сорокаміліметровий е, е, міномет «Тюльпан» великої потужності, три самохідних артилерійських установки, дві гармати, вісім польових складів боєприпасів, що характерно, щодоби сили оборони знищують польові склади з боєприпасами, три безпілотника типу «Зала» і один безпілотник «Орлан-десять».
Військові говорять про те, що на Бахмутському напрямку, в Бахмуті стабільно гаряче. На вашу думку, яка динаміка?
Так, тут динаміка така, що ми вже котрий тиждень поспіль звільняємо Бахмутську землю поступово, поступально, не кидаючи лобові атаки, максимально наносячи, як та статистика, яку я навів, вона це демонструє, потужну, потужні втрати ворогу в особовому складі і техніці. Ворог понад усе намагається зберегти свої позиції, відтак маневрує, підсилює свої, які несуть постійні втрати, свої підрозділи всіми Всім, чим може, це як професійними підрозділами типу десантних військ, повітряно-десантних військ ворога, піхотою, танками або бойовим армійським резервом чи територіальними військами, а і або навіть приватними військовими компаніями. Тобто робить все, щоб зберегти свої позиції.
Лимано-Куп'янський напрямок, ви про нього теж вже згадали, але ну, пам'ятаємо, що певний час тому, е, власне, в тих околицях в Куп'янську е, е, провадили обов'язкову евакуацію. Ну то е, яким чином це відбувалося і наскільки ця обов'язкова евакуація, вона, е, скажімо, впливає на хід бойових дій, на, е, на те, як почувають себе українські військові там?
Ну, військо, обласна військова адміністрація приймала рішення про евакуацію людей, послуговуючись в першу чергу тим, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я, адже ворог потужно використовує, як правило, в районі п'ятисот обстрілів на цьому напрямку артилерійських. Ну, цього, цього дня було навіть трошки менше, чотириста чотири, вчора було більше п'ятисот обстрілів. вісімнадцять, в районі двадцяти десь на сьогодні вісімнадцять авіанальотів. Тому це, це було в першу чергу для того, щоб зберегти життя і здоров'я людей в плані оборони. Там віддані всі необхідні, нещодавно там працював командувач угруповання, віддані всі необхідні накази, побудована ешелонована, ешелонована оборона, вибудована всі лінії від протиповітряної оборони до інженерних загороджень і систем артилерійського ураження, логістики і медицини.
Чи можна казати, що, наприклад, у Куп'янську окупанти повторюють свою тактику бахмутську, наприклад?
Певні елементи так, зокрема, про це говорив командувач в інтерв'ю, що вони задіють так звані роти «Шторм Зет». Це репліка на підрозділи Вагнера, ну, можливо, навіть менш вдала, тому що у Вагнера були потужні табори підготовки в тій же Ростовській області. «Шторм Зет» готується набагато швидше, але елемент, який набирається в нього, схожий, це такі, як правило, люди, які мають або з в'язниці, або мають кримінальне минуле, або під тиском правоохоронних органів, маючи ризик бути засудженими, замість цього підписують контракт.
Почули, дякуємо вам за те, що описали оперативну обстановку. Е, нагадаємо, Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, з нами на відеозв'язку.